Мені п'ятдесят три роки. Слухаю про те, як ходили в поясі. Боже, дівчата, я в поясі скільки проходила, скільки в мене диски злітали, скільки я була на, що мені управляли ті диски. І один раз я поїхала, я була дуже впала, послизнулася і впала плечами на сходи, це було перед святами Великодніми. Все, мене чоловік до хати заніс, ну, ми, все, я пішла, ну, якось я пішла управляти ті диски. Він мені управив ті диски і, напевно, защемив нерв. Тобто я додому ще приїхала, до фіртки я вже до, до на подвір'я я не могла вже зайти, мене вже чоловік заніс, і ой-ой-ой, що з тобою? Ну, а що зі мною? Я лягла на ліжко, болі страшні, мені ноги від, від, від я вже ніг не чула, і коліть мене. Дитина поїхала в аптеку по уколи, бо в мене болі почалися просто, я не, ну, не до витримання, но ніг я не чую. Це тривало до дванадцятої, до першої години. Приїхала швидка, діти викликали швидку, вони подивилися, каже, ви маму покололи вже так, що ми вже тут більше не маємо що ро-, що робити. Вони викликають того лікаря і кажуть, що ні, що ви мамі зробили, мама наша помирає на ліжку. Він каже, привезіть маму до мене, бо, а я кажу, з ліжком хіба, я, я не рухома. Він приїхав до мене, мене, тобто він мені защемив нерв, розумієте, це болі були страшні. Після того він мені посидів там біля мене, він мені трошки звільнив, то мені трошечки попустило, але після того мені потрібно було лікування. Лікуватися знову, капати, а капати немає куди, венів немає, кров густа. І, ну, мені, я сьогодні буквально з чоловіком говорила, і він каже, ти знаєш, я як собі згадаю, як ти хворіла, то я мене просто, я, ну, то тоді всі вже боялися, бо в мене було все на купу. Капати нема куди, венів нема, кров густа, е, д-, добавлялися всі проблеми, які лише, ну, вони все докупи, все докупи могло бути. І також у мене була, е, м, був імунний, імунітет дуже зни-, понижений. Е, навіть коли моя мама померла від вірусу, того самого вірусу, я перелякалася, бо я була не вакцинована. І я думаю, ну, я злякалася просто. Я на третій день після похорону пішла все ж таки провакцинуватися. Як я, нас йшло троє, людям нічого не було, а мені, а я ж проблемна, я ж не, не, не проста, як собі, ви все кажете, я не проста, я не є проста. <laughs> І я, в мене було звуження судин просто таке, що я нікого не бачила, нічого, у мене все літало переді мною.
Знову лікуватися як? Капатися нема куди. І це було, і це було, ну, я як собі згадаю, я щоранку згадую, і я щоранку дякую Богу, і дякую всім вам, і дякую розробникам, що я дійсно почула, бо мені було би капець, як то кажуть, решта, все. Скільки, дивіться, я вже читала ті свої е, проблеми, скільки у мене вже було. Мені одна жіночка каже: Галю, але не можна казати, що мене нічого не болить. А як я зараз кажу, що мене болить? Те, що мене не болить. Воно, можливо, і заболить <laughs> колись, можливо, я десь щось собі зроблю, бо то <laughs> ніхто не застрахований. Але на даний час мене хребет, я хребта не чую. Болить правильно від роботи. От від роботи, правильно, прийду змучена і, і ніч, але я вночі сплю, але я вночі не бігаю сто п'ятсот разів в туалет пісяти, як я от бігала помаленькому, я відпочиваю, зі мною все добре. Як в мене був синдром неспокійних ніг, я не мала де ті ноги подіти, я їхала в Меджугор'ї, всі дивлюся, люди сплять, а я, а я не маю де ноги подіти. Я тепер їжджу, мені, мені байдуже тепер. У мене немає того, на зміну погоди у мене все добре. Тепер нетримання сечі, як це встидно казати, це ніхто не озвучує. То добре, що я почула від Олі Яремчук. Про це я, напевно, і схватилася за то. Ой, та я думаю, то в мене те саме, то в мене про це ніхто не знає, кому я буду то розповідати. Дякую Богу, у мене з цим проблеми немає взагалі. Я собі можу, я цілу ніч сплю, навіть не встаю в туалет. Тепер каміння в нирках, е, е, клімакс почався, припливи. Та мені зараз тепер, ну, зо мною вже також з тими припливами все добре. Тепер запалення підшлункової, гастрит, жировий гепатоз печінки, жовч видалений. Якби я була знала про клітинне харчування, я би ніколи той жовч на даний час не видаляла. То не так то видалити жовч, е, е, апендициту немає, жовча немає, а воно своє щось робить, а функцію воно виконує. І не так то легко вже потім видряпатися, як вже чогось то і немає. Операцію на груди мало в двадцять один рік, і, ну, робити то не можна, а як не робити в селі? За невістку ти і в селі. Там, там просто виключено, роби, або робиш, або не знаю що. У мене почалися знову бульки по грудях, і знову мене було скеровано в онкологію йти провіритися. Я вже, я, пані, я боялася. Я просто боялася йти знову, бо я, я знаю, що це таке. Я дякую Богу, я не маю тих гульок у грудях. Я не маю просто вже то, я вже не йду, бо я не маю, я була в лікарів, в лікарів немає. Тобто, друзі, тридцять, тридцять, якщо я можу перераховувати, бо я вже собі дійсно написала, але, але такі, То я, я, я навіть не знаю, чим я могла би лікуватися. Я собі не уявляю просто, що, що я могла таке пити, щоб п'ю від печінки, печінка не болить, та вона не болить, але, але тут все болить, але тут все тебе болить. П'ю, п'ю від печінки підшлунковий шлунок, е, серце чую, п'ю від тиску, чую, та, та не, середина болить, вона вся, вся поїхала. І, і то я навіть чула, як пісочок виходив. Я, напевно, чула, як пісочок виходив, бо чула, що воно таке, ну, пекуче було такі моменти. Тобто я не знаю, що ще таке може бути, щоб так себе людина класно почувала. Тому я дякую Богу, тому я просто, ну, я, ну, я на десятому, <laughs> я на десятому, я сьогодні полетіла на, <laughs> на, на тому, на густі, <laughs> на десяте небо. Я щаслива, друзі, я щаслива просто, що я все думаю, е, як добре, як то хоча щось, хоч одне щось тебе не болить, ну щось одне тебе не болить. А тут уже о, і то, і то, і то не болить, значить все добре. І я також, ну, як то ми кажуть, від щирого серця рекомендую, а людина має вуха, розум. Хто, хто чує, той почує. І все кажу, треба, потрібно приймати правильне рішення. Я прийняла правильне рішення. Всім дякую, всім тихого дня, бережімо себе і будьмо здорові, бо ми цього вартуємо. Ми маємо бути здорові. Все, всім па-па.